Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас день завозу, обнова, ціна за кілограм триста вісімдесят сім гривень. І перший хочу вам показати ось таку знахідку від Dior. Це, напевно, мені вдруге зустрічається саме цей бренд в секонд-хенді. Раніше я собі придбала чобітки від Dior і ось тут знайшла такий от светр чорного кольору, він в розмірі ікс ікс ель, але чудово підійшов. Напис великий, так, напис бренду спереду, вишитий білими нитками. І тут дуже така от цікава в'язка, це навіть не в'язка, а плетіння, оскільки светр на сто відсотків з котону, дуже оригінально він зроблений, але, на превеликий жаль, він в не дуже хорошому стані, тому довелось мені його залишити в магазині, попри велике бажання все-таки його купити. На відео, можливо, це не так помітно, але особливо на рукавах є видно сліди носки, стирчать ниточки, багато ниточок. Ну і ще ось такий світшот був від Adidas, але він, на жаль, весь в плямах, навіть не буду його приміряти. Просто так от вхопила його, так спішила. Мені сподобався його колір, такий от нюдовий з рожевим відтінком. Ну, але, на жаль, він з дефектом. І ще ось такий світшот від Champion сірого кольору, спереду з таким от логотипом яскравим. Але водночас цей напис невеликий, доволі мінімалістичний і так от акуратно виглядає. Це у нас розмір S, і на мене він трішечки маловатий. Ну, тобто він мені підійшов по розміру, але все-таки це світшот, і він би мав виглядати дещо вільніше, ніж зараз він виглядає на мені. Він десь з кишеньками, і мені здається, що мав би він бути все-таки довший, а не ось такий от короткий. І ще ось таке худі мені сподобалося білого кольору з написом Star Wars. Власне, це у нас «Зоряні війни». Хто любить цей фільм, я думаю, дуже б зрадів цій знахідці. Ну, але я не є фанатом цього фільму, я навіть його і не бачила. Але взяла вам показати, можливо, серед моїх глядачів все-таки є прихильники цього серіалу. За складом худі дуже навіть хороша, тут вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків поліестру. Худі в розмірі ікс ікс ель, ну і це по ньому помітно. Так, видно, що рукава тут довжелезні, само воно таке от прям надто оверсайз. Аж навіть для мене занадто оверсайз. Особливо це помітно по резинці внизу, так, вона от некрасиво так от збирається, видно, що все-таки це не мій розмір. А загалом худі в ідеальному стані. І ще одна річ від Champion, це таке от худі без рукавів, така от спортивна безрукавка, можна сказати, чорного кольору, теж з таким доволі лаконічним написом спереду, з назвою бренду.
Стан жилетки хороший і склад тканини теж хороший. Тут у нас переважає бавовна. І це у нас розмір М. Ось так виглядає на мені. Ну, це така більш літня річ. Вдягати поверх чогось, мабуть, цю жилетку не можна, оскільки не дозволяє так її ширина. Це все-таки можна носити замість якоїсь футболки її. І взяла собі в примірочну ще сумки. Ось така замшева, такого ніжного рожевого кольору в дуже хорошому стані. На довгій руці така от сумка-мішок. Сумка доволі простора, дуже містка, має одне велике відділення. Ну і ось така всередині бірочка, так, не знаю, чи це назва бренду, чи що це за написи, ну і є якісь номерні знаки. Так, стягується сумка на шнурок і доволі так непогано виглядає. Щоправда, не знаю, наскільки вона практична, оскільки замша мажеться, особливо ось така світла замша, думаю, дуже швидко може замурзатися. І ще ось така от невеличка сумочка була чорна, так, шкіряна. На одній теж довгій руці така от кросбоді, дуже цікавої вона форми. Вверху така як заокруглена, защіпається і на замочок, і на ось такий от магніт. Сумка не має жодної бірки, але ну, на вигляд це сто відсотків натуральна шкіра, але так виглядає сумочка дещо по-вінтажному, тому вона залишилась в магазині. І ще ось такий светр був від Levi's коричневого кольору з такими от синіми смужками. Внизу напис Levi's ю ес ей і ось така от доволі вінтажна бірка. Це у нас гольф в розмірі L, і, скоріше за все, він чоловічий. Також, думаю, він повністю з вовни, сто відсотків вовна, але не можу точно сказати, оскільки, самі бачили, бірочка дуже зіпрана, повністю стерта. Ну і сам светр теж трішки вже заношений, якщо придивитися, то на ньому видно такі от як дрібні ковтунці, тобто його треба добряче почистити. А загалом стан його непоганий, якщо це справді якась вінтажна річ, то я думаю, він мав би добре цінуватися. І також на чоловічому відділі знайшла ще яскравого такого кольору рожевого від Gant светр. І він теж, на жаль, не дуже хорошому стані, але бренд хороший, бренд дорогий, і це у нас сто відсотків бавовна. Розмір вказаний L, але сам по собі светр такий доволі великий і широкий. Власне, оскільки стан мені його не сподобався, то приміряти не буду, просто взяла вам показати. Серед усіх знахідок мені найбільше сподобався, звісно, светр від Dior, заважив він сто дев'яносто гривень, але залишився в магазині. А ми переходимо в інший магазин, це у нас Люкс. І сподобалася мені ось така от куртка від Guess з капюшоном. Тут є таке штучне хутро, його можна відстібнути. Ціна куртки сімсот гривень, вже продається вона зі знижкою, раніше її оцінювали у тисячу сто гривень. Явних дефектів я на ній не помітила, загалом стан у неї дуже хороший. І крій теж доволі непоганий, вона йде ось така от приталена.
Пояс талія тут регулюється, є внутрішні такі шнурки, які можна послабляти або зав'язувати більш тугіше і таким чином так ще більше виділяти собі талію. Ну або якщо светр якийсь грубший, навпаки, робити куртку більш ширшою. Загалом куртка мені сподобалася, і після такого от суцільного оверсайзу, в принципі, куртка приталена, виглядає доволі оригінально і свіжо, і по-новому. Єдине, що б я з цією курткою зробила, то відстібнула ось це от штучне хутро, воно аж ніяк не прикрашає цю куртку. І давайте разом ще пройдемося самим секонд-хендом, і я вам покажу, що взагалі у нас є, який у нас асортимент, зокрема, ось тут такі от жакети є. Ось цей, до речі, чорний від Манго, так, доволі непоганий такий от жакет-куртка. Ось такі вітровки яскраві, є трішки класики, але переважає все-таки спортивний одяг. Нічого не беру з цього в примірочну, оскільки розміри тут переважно такі от малесенькі і особливо так нічого такого в моєму стилі немає. Тобто надто спортивні куртки я не ношу. Але вирішила вам показати все, все, що в нас є практично серед верхнього одягу на люксі. Я думаю, вам цікаво подивитися так, який в нас асортимент, адже в примірочну я беру тільки те, що підходить мені по розміру, або те, щоб я носила, те, щоб я собі купила. А усіх у нас смаки різні, тому я думаю, цікаво подивитися на різний одяг, в тому числі і спортивний. Ось цей бренд The North Face, так, дуже дорогий, якісний, він не так часто насправді трапляється в секонд-хенді. Ось такі от бірочки, не знаю, оригінал, не оригінал, вони трішки затерті, важко оприділити. Ціна цієї куртки була шістсот вісімдесят гривень, в принципі, як для цього бренду, недорого, так? Ну і загалом, так, ви бачите, ціни приблизно такі ж є і на інші пуховички. Є і ось така от штучна дублянка, і переважно у нас це пухові куртки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам цікаво ось таке от просто перелистування так вішаків, перегляд речей без примірки, аби я знала так, чи варто мені знімати такий формат, чи все-таки вам більше подобається, коли я речі беру в примірочну і приміряю. Чи, в принципі, можна міксувати і показувати, і трішки залу ось так от так, аби показати вам все-таки більшу кількість речей і більшу кількість одягу. І давайте покажу вам ще взуття. Серед чоловічого були ось такі від Капа черевики чорного кольору. Це у нас сорок третій розмір в новенькому стані. Їхня ціна тисяча вісімсот гривень. Ну так, не дешево, не дешево. Серед жіночого взуття ось такі були прикольні білого кольору з чорною підошвою з натуральної шкіри. Такі от Челсі, але вони високі, тобто підійдуть не на кожен підйом, туди, напевно, так доволі важко ногу запихати, важко взуватися. І також серед чоловічих ще мені сподобалися черевики, ось такі коричневі від Timberland.
Їхня ціна дві тисячі двісті гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь і до нових зустрічей!